Добрий ранок.
Добрий ранок.
Так, йди сюди, квіточка, добрий ранок.
Доброе утро.
Квіточка, квіточка.
А сьогодні ти без зонтика.
Ну то ж да, я вас ще в 6 часов згадувала вас і Світу вам гикалося. Я вийшла, дощ іде. Це вже дощу нема.
Вчора без дощу, то вона не мала парасолі.
То через вас лишила.
Чи шукала, загубила, ну.
Нічого не загубила, в магазині лишила. Думаю, справді дощу не буде. Ні, я тепер ношу з собою.
А де ж вона зараз? Де парасолька?
В магазині.
Тобі треба мати, знаєш що? Знаєш, колись були такі недільки. То таке саме і твоє. Тобі треба мати не одну парасолю, а штук п'ять.
Ну, треба, щоб хтось подарив мені стільки п'ять, в мене тільки одна.
Ти ж без неї Ти без неї нікуди. Ти без неї нікуди.
Квіточка. Да, вчора з зонтиком, а сьогодні трошки дощик, бачите?
Ну, дивися, сьогодні пішов. Та то ще показує декілька днів, може.
Ні, зрання.
Декілька днів?
Дощ, дощ, дощ. Ну, сильно не падає, так, дивись, така мрячка якась.
Ну, зато
Що ти хочеш, то до зими йде, то осінь, а то не до літа йде.
Да?
Ну, зато повітря яке свіже.
Але
Мої красотулі, мої любимі, добрий ранок, добрий ранок. Ну, утром був добрий ранок, ми з вами і губи красили, румяна красили, байдуже. Слухайте, вийшли, таке воно дощик, але Леся дзвонила, в Одесі теж дощик накрапає. Ви знаєте, що ми знаходимося Яремче, жива вода. Боже, я хочу сказати, що дивіться, голос у мене. Так, мої красотулечки. Утром ми з вами накрасилися, Танюшку ви ж бачили, красотулечку таку, знаєте, українську жіночку таку гарнесеньку. Напишіть в коментарях. Так, ну ви знаєте, що дощ, не дощ, сніг, не сніг, слухайте, я цибулина должна показатися. У наших хлопчиків я взяла, ви слухайте, я ж тут білий взяла, я ще взяла сірий, сірий і цей чорний костюмчик. По-перше, вони дуже удобні. Урізала вчора, отако, чуть-чуть, отако, манжетик. А взагалі я хочу сказати, що ви знаєте, навіть длина така, що можна не урізати. Дівчатка, по-перше, він дуже удобний. Ну, ви ж знаєте, да, що ми знаходимося з вами Яремча, жива вода. Жива вода, вона творить чудеса. Ну, як то кажуть, набор слов, рубрика «Набор слов». Я почала за костюмчик, заканчиваю живою водою, зараз розкажу вам про дощик, а закончу тим, що накрасила губи, гайда румяна зробила і йду на роботу. Ну, слухайте, в цьому наборові слов, то ви узнаєте все повністю. Що ви хочете тільки узнати. Одним словом, костюмчик я брала у наших хлопчиків на привоз. На привоз прийшли, рибульку заказали. Або пішли там якісь овочі, фрукти купили, м'ясо там, да? Потім, поки вам все там пакують, поки там все пакується, ви собі зайшли до хлопчиків, дівчатка. Цю жилеточку я ж тоді, пам'ятаєте, як я погодила клієнтам товар на сьому, купила на сьому. Але, до речі, такі наподобі таких, а може і такі жилетки є наші хлопчики на привозі. Та зараз, ви знаєте, зараз же сезон, жилетки, курточки, шубки. Зараз, мені кажеться, де не піди, можна купити таку хорошеньку тепленьку. А що? Для мене саме головне спина, понімаєте, що була? Все, руки, щоб були свободні. Ну і плюс цей костюмчик, він дуже класний. Не знаю, мені наскільки він подобається, що я їх взяла три. У мене їх білий, сірий і чорний. Так що, мої красуні, цей костюмчик ви можете приїхати до наших хлопчиків на привоз. Але у вихідний день ви лежите на диванчику і думаєте: "Боже, я так не хочу", а вони ж в одному розмірі, в одному розмірі. Я так не хочу нікуди їхати, так взяли, зайшли в Інстаграм, замовили.
Сьогодні ви замовили, утром собираєтесь на роботу, вам приходить посилочка. Добрий день, костюмчик у вас. Так що, мої хорошенькі, отака сюди у мене цибулинка. Ви знаєте, дощ, сніг, щоб там не було, а цибулинка, дівчатка. А взагалі хочу вам, знаєте, що сказати, мої рідненькі? А взагалі, мої красуні, я вам хочу що сказати. Що б ми з вами не діли, що б ми з вами не зробили на ці подарунки, бачиш, дощ іде, в мене очки на голові. Ну а що робити? Хто знає, що в мене є очки? Слухайте, я і зимою, і літом з ним ходжу, я не знаю. До речі, ви носите так, як я, чи ні? Серйозно, що зима, а що зимою? Зимою сніг, ріже в очі, теж очки треба вдівати. Ну правильно, щоб, знаєте що, щоб ми не щурились, тому що ми коли щуримося, у нас тут появляються утіні лапки. А ми з вами вічно молоді, і утіні лапок не повинні бути, розумієте? А якщо вони є і не проходять, пішли тако, коль-коль зробили і все. Так, мої красуні, дощик усилюється, цибулинку показала, про погоду розказала. Ну, ви знаєте, зараз сезон, осінь. Осінь — це дощик, дощик теж треба, знаєте, він знімає з нас весь негатив і забирає все в землю. Так що, мої хорошенькі, приїжджаємо в Яремчу, живу воду. Запах смерек, шум річки — це взагалі дорого стоїть. Я вам через ленту зараз передаю і запах смерек, і річку. Слухайте, до камня ми підемо, ну там зараз так мокро, ну підемо, все одно підемо. Візьмете за мою ручку і положитесь до нього, і все буде у вас хорошо. Всім гарного, позитивного. А взагалі, мої красуні, я вам хочу що сказати. Що б ми з вами не діли, що б ми з вами не зробили на ці подарунки, бачиш, дощ іде, в мене очки на голові. Ну а що робити? Хто знає, що в мене є очки? Слухайте, я і зимою, і літом з ним ходжу, я не знаю. До речі, ви носите так, як я, чи ні? Серйозно, що зима, а що зимою? Зимою сніг, ріже в очі, теж очки треба вдівати. Ну правильно, щоб, знаєте що, щоб ми не щурились, тому що ми коли щуримося, у нас тут появляються утіні лапки. А ми з вами вічно молоді, і утіні лапок не повинні бути, розумієте? А якщо вони є і не проходять, пішли тако, коль-коль зробили і все. Так, мої красуні, дощик усилюється, цибулинку показала, про погоду розказала. Ну, ви знаєте, зараз сезон, осінь. Осінь — це дощик, дощик теж треба, знаєте, він знімає з нас весь негатив і забирає все в землю. Так що, мої хорошенькі, приїжджаємо в Яремчу, живу воду. Запах смерек, шум річки — це взагалі дорого стоїть. Я вам через ленту зараз передаю і запах смерек, і річку. Слухайте, до камня ми підемо, ну там зараз так мокро, ну підемо, все одно підемо. Візьмете за мою ручку і положитесь до нього, і все буде у вас хорошо. Всім гарного, позитивного. А вообще самое лучше, пошли, квітулечки, самое лучше жилеточку з капюшончиком. Танюшка, дивись, щоб я той обрив зараз не пішла. Представляєш, таку йду, йду, йду і юзом. Знаєте, що таке юзом? Це коли з попи перевертаєшся, то називається юзом. Так що, мої ріднулечки, виходимо з дому з правої ножки, беремо парасольки. Квіточка, ти сьогодні без парасольки. Беремо парасольки і все. Так що, мої ріднулі, мої красотулі. Що це слово «так, що» я прицепилась? Так, що, так, що, так, що, так, що. То мей, то так, що. Ну так що я так я говорю. Слухайте, я хочу вам сказати, що жива вода, вона творить чудеса. Бачите, от вверху йде траса, там от, Танюшка, траса, а внизу йде жива вода. Тихо, спокійно, навіть не чути машину. Але, квітулечка, йдемо. Летящей походкою я вийшла із дому. Ху, я вже щось трошки заморилася. Що, не заканчується твій ролик уже? I love you казати чи ні? Ще ні? Ну йдемо тоді ще. I love you не треба казати ще, да? Чи вже казати I love you? А я тебе I love you, ти Танюшечка моя, а пацан.